Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Я сьогодні хочу розглянути з вами просто якийсь чудовий, неймовірний лот, який привів мене повний захват. Скажу чесно, дуже хотіла зняти реальну розпаковку, разом з вами відкривати пакування від продавця, але посилку я отримала в середу, і я просто, я не маю такої сили волі, щоб до суботи <laughs> не відкрити і не подивитись. Хоча, з іншого боку, я навіть трохи рада, тому що прикраси були дуже запилені, і я їх всі вимила, і зараз вам покажу їх у всій красі. Дивіться, перша брошка, яка була в цьому лоті, це ось така величезна прикраса. Насправді, цей лот був таким сюрпризом для мене деяким, тому що було лише дві фотографії тільки з лицьового боку, і не зрозуміло було, і лот був дорогий. Насправді, зазвичай я такі дорогі лоти купую тільки якщо я впевнена в якійсь прикрасі серед цих. Тут я була не до кінця впевнена, але лот навіть перевершив мої очікування. Так, повертаюсь до брошки. Так, значить, ось така незвичайна конструкція. Я, знаєте, я не впевнена, це хендмейд, або, можливо, це якесь таке, ну, можливо, невелике виробництво, тому що все виконано акуратно, але, ну, дуже якось незвичайно. Тут ось ця частинка, яка імітує якийсь, я так думаю, натуральний камінь, це пластикове кільце. Потім ще одне чорного кольору кільце, ось така незвичайна вставочка. Ось ці елементи – це скло. Такі, бачите, крапельки такого незвичайного скла. Здається, якщо не помиляюсь, це американці називаються wedding cake. Таке оздоблення. Не знаю, вони скляні. Ось такі ще квіточки і металеві частини. Чимось вона нагадує, ну, пряжку, можливо, для паску, але і ось таким чином воно все, мабуть, не знаю, воно на клею, чи, можливо, воно якось спаяно, тому що все зверху ще закрито таким червоним, ой, червоним, чорним, або лаком, або фарбою. Застібка на клей, на клею тримається. Ну, не знаю, як на мене, трошечки замала застібка для такого розміру брошки, але, ну, вона незвичайна. Мабуть, все ж таки я бачу її тільки на пальто. Я не знаю, чи Можна її вписати в якийсь одяг, не на верхній одяг, да, можливо, на светр. І мені більше вона подобається ось в такому розташуванні. Ну, така неоднозначна прикраса, хоча на фотографії вона мене зацікавила. Це одна була з прикрас, яка видалась мені цікавою на фото. Давайте продовжимо далі. Так, наступна брошка. А ще що хочу сказати, знаєте, я по фотографіям взагалі не оцінила і не зрозуміла розмір прикрас. Якщо я не забуду, я вам тут от вставлю фото, яке було фото у продавця, і що, ну, справді було важко оцінити, якого розміру прикраси, і я була вражена при розпаковці саме тим, що які вони ну, крупні такі. Так, дивіться, ось таке сердечко. Дуже симпатичне. По-перше, я вважаю, що брошки у вигляді серця – це така класика. Вони не виходять з моди, <laughs> якщо так сказати. Цей символ завжди актуальний, а тут ще така незвичайна форма. Дивіться, такими як сходинками розміщені. Вона виконана із стразових таких ланцюжків, які спаяні між собою. Ось тут скріплені і ось тут. Дуже якісна застібка. І взагалі брошка така цупка, міцна конструкція. Ну, як на мене, це, ну, можливо, 70-ті. Хоча я не впевнена щодо віку цієї прикраси, про цю взагалі нічого сказати не можу. А щодо цієї, це можуть бути як і 70-ті, так і сучасна прикраса абсолютно. Але те, що не раніше 70-х, в цьому я чомусь впевнена. Ось таке незвичайне сердечко, виконано з таких малесеньких-малесеньких прозорих кристаликів, всі в крапанах. Є буквально парочка, яка трошечки, трошечки, трошечки посіріли. Але в цілому це не впливає на загальний вигляд прикраси, і це сердечко мені дуже подобається. Ось таке цікаве, незвичайне сердечко, без жодних маркувань. Так. Наступна прикраса, яка була в лоті, дуже гарна. Це такий вже вінтаж більш суттєвий. Я думаю, що ця брошка років 60-х. Такі насичені кольори. Тут і фіолетовий, яскраво-червоний, рожевий. Да, все різного розміру. І ось такі Коми, <laughs> да? Стрічечки металеві, які поверх кристалів розміщені і прикрашені малесенькими кристалами. Всі кристалики на місці. Ось такий зворотній бік у брошки. Застібка кріпиться на планку. Брошечка ось такої форми. Бачите, ці крапельки кристали відкриті, тобто вони прозорі, повністю без амальгами. Маркувань на цій брошці немає. Дуже якісно виконана прикраса, в дуже-дуже хорошому стані. І знаєте, ось такі елементи зустрічаються у прикрас, ну, те, що я можу пригадати, у Крамер я таке бачила, у Вайс, а ще у англійської компанії Sphinx. Хто автор цієї прикраси, залишається загадкою, тому що відсутнє маркування, але вона дуже красива. Можливо, її треба було показувати на білому фоні, але у мене така підложка, ну гарна, дуже гарної якості кристали. І це одна з тих прикрас, які <laughs> дуже добре, що я її помила перед тим, як вам показувати, тому що дуже на неї на її красу дуже впливає саме стан, в якому знаходяться ці кристалики. Гарненька. Такої трикутної форми. Гарна дуже. Ну, я чесно скажу, я від цього лоту, від усіх прикрас в захваті, мені все подобається. О, наступна прикраса. Я взагалі, знаєте, коли розпаковувала, вони в такі рулончики були запаковані, я по одній їх відкриваю. І я коли десь, боже, яка гарнюща прикраса. Слухайте, мені здається, що трошечки камера сьогодні з освітленням щось не те, вона змінює колір. Те, що бачу на екрані, відрізняється <laughs> від того, що я бачу перед собою. Ці вставочки, ось ці всі, це натуральне каміння, і воно такого дуже приємного ніжно-ніжно-рожевого кольору. А на екрані я бачу такий більш тілесний якийсь відтінок. І ось такі кульки насиченого такого гранатного кольору. Трошечки є залишки клею, треба буде відчистити. Подивіться, яка красивенна прикраса. Боже, вибачте. Ось так, ось вона така в профіль. Всі ці, як у вигляді пірамідок, форма цих квіточок. І я, ну, прям навіть не перегортаючи її, я просто була вражена її якістю і красою. А потім я перегорнула, побачила, що ця брошечка може бути ще й підвіскою, і побачила якесь маркування. Насправді, розгортала посилку ще ввечері і не змогла розібрати, а вже вранці передивилась і побачила ось таке приємне маркування. Це компанія «Свобода».
Трошечки почитала про компанію, тому що мені вперше трапилась брошка від цієї компанії. Дивіться, як гарно оздоблений зворотній бік. <laughs> Це у якоїсь прикраси міг би бути лицевий. А це так, значить, про компанію «Свобода». Компанія була заснована в 1956 році і названа вона за прізвищем її засновника, Едвард Свобода його звали. І проіснувала компанія за різними даними чи то до 1979, чи до 1985 року. Тобто, ну, це такий вінтаж-вінтаж, і ця прикраса не раніше, ніж 60-х, 70-х років. Особливістю цієї компанії було те, що вони використовували натуральні камені для оздоблення своїх прикрас. Я взагалі не спеціаліст, я нічого не розумію в натуральних каменях, але ну, є у мене таке припущення, що ці рожеві вставочки – це, мабуть, рожевий кварц. Це мало не єдиний камінь, який я знаю, який вигляд має. З чого виконані ось ці кульки такого бордового, насиченого червоного кольору? Важко, камера не хоче, от тут трошечки видно, які вони. Я не знаю. Можете мені підказати, якщо розумієтесь на цьому. Ну, брошка дуже-дуже гарна. Я взагалі на фотографії на неї не звернула уваги. Так, продовжуємо. Наступна прикраса, яка була в лоті, я бачила її на фото, я розуміла, що це старенька брошка. Ось така букет такий. Я не знаю, які квітки уявляв собі дизайнер, малюючи ескіз цієї брошки. У мене якось теж нічого не спадає на думку. Як думаєте, що це за квітки? <laughs> Тут є у нас і емаль на листочках в дуже непоганому стані. Звичайно, є втрати, але в цілому трошечки є деяке окислення на покритті металу. Він такий трохи рожевий відтінок набув. І кристалики. Як на мене, всі кристалики рідні. Вони так добре сидять в цих ложах. Ось такий зворотній бік. Бачите, трошечки ось ці зміни в кольорі металу. Маркувань ніяких немає. Ось така застібка. Явно вінтажна брошка. Я б сказала, що це десь 40-ві роки. І знаєте, що мені ще сподобалось? Дивіться, яка цікава конструкція ось тут на цій стрічці, на цьому бантику. Бачите, тут такі До основного металу закріплені такі вставочки з білого кольору металу, прикрашеного кристаликами. І ось таким чином ці вставки на заклепках закріплені до основної брошки. Тобто така непроста конструкція. Гарна брошка, якісна, така товста голка у неї. Ось такий представник брошок із 40-х років. В дуже-дуже непоганому стані. Мені подобається. Так. Наступна прикраса, яка спочатку вразила мене своїм розміром, а потім після миття я просто не могла відвести очей від того, наскільки якісні кристали, стрази використані в цій брошці. Так, ми зараз бачимо, що деякі з них так суттєво посірішали, втратили колір, тобто пошкоджена амальгама, але подивіться на ось ці великі, на квадратні вставки, як вони сяють. Кристали насправді неймовірної якості. Великі кристали закріплені в крапани, а ось ці маленькі шатони по периметру, які є, ну, хоча не тільки по периметру, ось тут, які заповнюють, скажімо так, проміжки між великими кристалами, вони вклеєні. І вони всі на місці. І насправді я теж не бачу, щоб якісь із кристалів відрізнялись. Так, знаєте, часто буває, коли замінюють, трошечки не відрізняється діаметр, і це помітно. А тут ні, тут нібито всі різні. Ну, я не знаю. Якби з одного боку дуже проста прикраса, а з іншого вона якась велична. Розмір такий у неї, і ці просто неймовірної якості кристали. Ось такий зворотній бік. Брошка старенька. Це так званий потметал. Я думаю, що це якийсь алюмінієвий сплав. Ось застібка у неї. Теж така дуже міцна голка, міцна, товстенька. Подивіться, якого вона розміру, ця голочка. Цей метал трошечки такий, як вам сказати, ну, не м'який, але його можна трошечки вигнути. І я, до речі, трошечки вирівнювала брошку, тому що голка погано трималась у застібці. І коли я трошечки вигнула основу, брошка стала ідеально триматись у застібці. Абсолютно пласка прикраса, бачите? Я не знаю, американка вона, чи можливо, чи може бути, не розуміюсь на чеських прикрасах, тому я не знаю, <laughs> чи може вона бути чешкою, чи це американка, але я думаю, що це брошка теж з 30-х, 40-х. Ну, навряд, мені здається, пізніше такий метал вже не використовували, чи у будь-якому випадку його чимось покривали, якби ховали. Але брошка якась така, ну, дуже Забула це слово, не можу як зараз сказати, якась вона така, пригадала, що <laughs> хотіла сказати, урочиста. От у мене такі асоціації з цією брошкою. Урочиста брошка. Гарна. <laughs> Так, давайте продовжимо далі. Наступна брошечка трошечки мене засмутила, тому що тут одна квітка була, її ремонтував попередній власник і закріпив цей, це навіть не квіточка, дивіться, це, мені здається, що це конюшина, чотирилисники, ось такі. Із них повністю зібрана брошка, і ось цей один елемент відламався, і попередній власник вирішив його так от просто поверху наклеїти і заховати, і отут вклеїв маленьку перлинку. Але <laughs> я так розумію, коли це все робилось, клей був прозорий, але з часом, бачите, якого він кольору став? Ну просто жахливого. Я хочу спробувати це виправити, можливо, ви мені щось допоможете. Клей водою не розчиняється, але він такий дуже крихкий. І я от думаю, чим можна спробувати, зважаючи на те, що елементи пластикові, не скляні. Я ось думаю, можливо, ви мені зможете підказати якийсь засіб, яким можна спробувати відчистити цей клей. Тут на цьому листочку я його, в принципі, можу зішкрябати, але, бачите, забруднені і сусідні квіточки, і дуже хочеться акуратно зняти цей клей для того, щоб відновити цю чудову стареньку брошку. Це ось така полянка, бачите, вони ще рухаються, тому що ось таким чином вони закріплені на звороті. Тобто був такий пін, ось його шапочка зверху, потім маленька намистинка. От я не знаю, чи мала вони колись перламутрове покриття, чи вони такі напівпрозорі були. Потім кріпиться ось ця конюшина, виводиться на зворотній бік, і ось тут вони скріплені. І, в принципі, відремонтувати цю прикрасу досить просто було, але чомусь власник вирішив використати клей. Щодо конструкції. Є велика ймовірність, в принципі, що ця брошка може належати і авторству Міріам Хаскел, тому що дуже часто продавці пишуть, якщо бачать ось такий зворотній бік, подібний, да, от таке подібне кріплення, пишуть, що це не підписана Міріам Хаскел. Я не знаю, не володію якось великими істотними знаннями щодо цієї компанії, але точно впевнена в тому, що це стара брошка, що це прикраса не пізніше, ніж в 40-х роках була виготовлена, хоч навіть більше, я більше схиляюсь до того, що це прикраса із 30-х років.
Вона не важка через те, що елементи пластикові. Так шкода, що це так псує вигляд. <laughs> І це така чудова блакитна полянка. Дуже вона мені подобається і дуже-дуже хочу її відновити. Треба тільки розібратися, яким чином зняти ці залишки клею. Так. Ну що, друзі, я вважаю, що навіть на цей момент я вам показала чудові прикраси. І лот справді прекрасний. Тут немає жодної сучасної прикраси. Ну, ось ця невідома. Можливо, ось ця, да, мабуть, можливо, цю прикрасу можна віднести до сучасних, але вона дуже незвичайна і ефектна. Але купувала я його через останню прикрасу. Та-дам! Подивіться, який букет. Я ж кажу, на фотографії не було зворотнього вигляду прикрас. Продавець виявився не досить уважним, тому що коли я погортала його інші товари, які виставлені, знаєте, іноді бувають, коли продавці взагалі не розуміються на назвах прикрас, вони так просто викладають, там вінтажна брошка, да, там вінтажне кольє або там мікс вінтажних і сучасних прикрас. У цього продавця ні, було написано там брошка від Monet, там кольє від Трифарі. Чому він не помітив маркування на цій прикрасі, для мене загадка, але це <laughs> був мій шанс. Ось такий неймовірний букет. Це форкліп. І ось маркування, на яке я дуже очікувала, коли купувала цей лот. Ви бачите? Маркування Трифарі. Тобто це ось такий неймовірний букетик в шикарному просто стані. Це трифарі 30-х, 40-х років. Ну, я просто в захваті. Подивіться на емаль на бантику. Вона не має жодного недоліку. Єдине, що я змогла знайти, те, що не ідеальне, це ось тут на пелюстку є така рисочка, але це не тріщина. Якщо навіть це тріщинка, вона тільки з одного боку, не наскрізна. І мені здається, що десь на білому пелюсточку є якась така, як ниточка, темна рисочка, але зважаючи на вік цієї прикраси і на те, що це скло. Дивіться, зверніть увагу, всі перлинки в центрі, вони, я думаю, що всі оригінальні, тому що вони всі абсолютно однакові. Ці скляні пелюсточки такої Ось бачите, яка форма? Вони зсередині вогнуті, а ось тут навпаки випуклі. Тут трошечки є не те, що проблема з механізмом, але він в цю сторону дуже добре фіксується. А ось тут є трошечки люфт, бачите, ось такий. Але я вам чесно скажу, я не збираюсь носити цю прикрасу. Це настільки колекційна річ, що я вам скажу, що я навіть не знайшла її зараз в продажу, таку прикрасу. Все, що я змогла знайти, це що в 2017-му, здається, чи 2018 році на аукціоні вона була продана тоді за $140. Але з того часу прикраси від Trifari значно зросли в ціні. Я знайшла на eBay, зараз є в продажу один, здається, це теж фуркліп, виконаний з точно таких самих квіточок, тільки такого насиченого синього кольору, абсолютно іншої форми. Я вам тут вставлю фотографію, і ви побачите, за яку вартість його продають. А я не можу натішитися своїй знахідці. Ну, просто диво якесь. Ну, я не знаю, це буває дуже рідко, коли ти так от в лоті, да, не в недешевому, я б сказала, в дорогому лоті, але коли ти отримаєш ось таку настільки рідкісну, настільки колекційну прикрасу. Я вам ще хочу на станок показати, порівняти. Пам'ятаєте, я вам показувала, у мене є ось такий форкліп, які вони є в продажу, такі форкліпи, і дуже часто продавці пишуть, що це не підписаний Trifari. Я вирішила їх порівняти. І знаєте, що я вам хочу сказати? Ось ці серединки, вставочки перламутрові, вони, ну, як на мене, ідентичні. Тобто, хоч і бачите, дизайн чимось схожий, такий же бантик, але абсолютно інший механізм. Бачите? Ось це у Trifari, ось ці характерні прорізи, саме кріплення для голочок в форкліпі, це от вони використовували саме такі. На всіх прикрасах, на всіх форкліпах ось така форма кріплення. Тут інша форма, тут відсутній ось цей гачок, який додатково фіксує прикрасу на одязі. Бачите? Він, до речі, такий гострий. Тут такого немає гачка. І, ну, не знаю, дуже схоже. Бачите, ось конструкція кріплення квіточок, серединки, дизайн. Але, ну, все ж таки, я думаю, що це не Trifari. І я впевнена, що ці прикраси виготовлялись приблизно в один час. І, можливо, ось компанія, яка випускала цю прикрасу, намагалась імітувати прикраси від Trifari, але це не Trifari. Це дуже якісний форкліп, тут теж дуже гарний, але це не Trifari. І в даному випадку це З позиції вартості прикраси це має дуже суттєве значення. Так, друзі, ось така сьогодні вийшла, ну, майже розпаковка. Вибачте, не можу <laughs> я втриматися, не відкрити ці прикраси заздалегідь. Але я сподіваюся, що ви отримали задоволення від перегляду. Чекаю на вас у коментарях. І до нових зустрічей. Бувайте!